Вітаю, друзі, на своєму каналі Cherke$ivka. Сьогодні 6 березня. 6 березня, 3 години дня. За бортом плюс 5. Буду просипати селітру по часничку. Треба було зробити по мерзлоталому, але ж сніга в нас практично не було. Раз ото випав за всю зиму. І на цьому все. І ну, при посадці ми додавали діамофоску. Діамофоску 70 кг на гектар. Селітру буду давати 100 кг на гектар. Можна в два підходи, а можна за раз 100 кг, но за раз я би не радив. Я буду давати в два підходи 50 кілограмів. Ось купив селітру, була вона в 1800, зараз знайшов у нас в городі. У нас в городі знайшов по розпродажу тогорічна розпродажа по 1500 за мішок. Так, що потрібно знати? Та якщо по мерзлоталому, сильно рано теж не треба, бо це буде безглузда трата грошей і сил. Чому? Тому що якщо буде впродовж там ще місяця мороз, то ця селітра просто випарується і все. Не буде ніякого толку з неї. Бачите, вже чесночок потроху всходить. Ну, це добре. Морози в нас вже сьогодні був мінус 5 передавали, у нас був мінус 6 ночі.
вночі. Ну, це вже не страшно. І там більше ніж мінус 2. Ну, це передають, а вони зараз брешуть. Ну і зараз, як завжди, на довгостроковий прогноз дивитись не варто. Так, буде випаровуватись. Якщо багато снігу, він може зійти, якщо у вас, ну, наприклад, отака, видите, як в мене, вниз в берег площина, то воно буде все стікати. В одному місці у вас, в одному десь буде сильно його багато, а воно постікає. Ну, якось так. Буду давати завтра. Старайтесь давати, якщо то теж не вийшло у вас по мерзлоталому. Вибачаюсь, якщо вітер. Якщо не вийшло по мерзлоталому, то отак от знайдіть таку, як сказати, такий момент під дождичок. От у нас завтра, післязавтра, ну, з завтрашнього дня на 3 дня там дощі, хоч і невеликі, але цього буде вдосталь, щоб воно розтануло і зайшло в ґрунт. Що нам треба для... Я буду всипати ось цим. Це в мене зараз, <laughs> ну зараз постійно. Це в мене мій інструмент, ніж для розпечатки мішка і ведеречко. Все. Зараз покажу, як я буду вносити. Так, набрали мішочок селітри і погнали. Розсипаємо. Не треба її ні з чим мішати, змішувати, бо, ну, як з піском там мішають, з тирсою. Її добре видно. І все, друзі.
Йдемо потроху, потроху і просипаємо. Ну, в мене небагато, в мене тут десь 70 соток. Я зараз за пару годин і просиплю. А якщо більше, то воно, а вже ж треба механічним вже засобом. Це я думаю, що буде в мене на наступний рік. Хочу десь з гектар засадити. І це буде в мене. Щось буду думати за механічне внесення. Все, дякую. Кому сподобалось, лайк, підписка. Па-па. Все, друзі, просипав. Як бачите, все добре. Вручну, не займає багато часу. В мене вийшло зараз 17:10. 2 години, як і казав. Все. Ось так. Наступна підкормка буде через тижні 3. Теж під дощечок і зверху зразу треба закрити вологу і тим самим дати трошки засипемо його в ґрунт. Якось так. Дякую.